Найкращий подарунок. Мамо, сказала лисеня, я хочу намалювати щось красиве і подарувати тобі. Але ж треба вміти малювати. А я й так можу, відказала лисеня. Купи мені альбом і фарби. Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика. О, саме це мені й потрібно, зраділо лисеня. Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з китичкою на кінчику. Лисеня в холодочку малювало до полудня. Розвішало малюнки на сучках, гілочках, під берізкою поставило. Гей, хто в лісі гукає? Гляньте но, що я намалювала? Зібрались звірі. І так, і сяк роздивляються малюнки, але що саме там було намальоване, не розуміють. Однак дехто засумнівався. Може, воно так і треба? А мале зайченя попрохало: намалюй, будь ласка, мене. Лисеня провело по білому аркушу кінчиком свого пухнастого хвостика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово. І відбігло вбік. Так швидко здивувалося зайченя. А ти про мої вуса часом не забуло? Ні, ось поглянь. Глянуло зайченя. Спереду, збоку, згори зазирнуло. Не пізнає себе? Аж сльози заблищали. Хіба я таке страшне? Страшне, страшне, каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця. Зазирнуло в тиху воду і зраділо. Ось я яке справжнє зайченя, а не той страшний звірюка на малюнку. Піду матусю порадую, який я в неї хороший. Ну, то й біжи собі, образилося лисеня. А я ще й не так умію малювати. А як? Поцікавилось вовченя, що побіг, пробігало поблизу і почуло ту розмову. Може, й мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював. Не встигло вовченя дух перевести, а лисеня вже й каже: готово, оце ти. Вовченя набурмосилося. Хіба це я? А хто ж іще? А де мої красиві великі вуха? Он ті руді плями. А де мої красиві гострі зуби? Он ті сірі плями. У, розсердилось вовченя. Я не на руді і не на сірі плями схоже. Я на свого тата і кластого вовка схожий. А за те, що піддурило мене, я тебе вкушу. Ой, не треба, дзявкнуло лисеня. Підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. З переляку аж на греблю до бобрів заскочило. Хто тебе так налякав? Поцікавився старий бобер. Вовчисько дурний. Я намалювала його, а він гарчить не так. То намалюй мене. Всівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього. Чом ти на мене не дивишся? Питає старий бобер. Бо в мене гарна пам'ять.
Копилить носика лисеня. Ось тут лише хвостиком підправлю і готово. Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся. Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш. І малята звірята навкруги засміялися. А цікава сорока, що все це спостерігала, злетіла на землю, строкатим хвостом мазнула по аркушу раз-два і скрикоче лисенятові: "Це ти". Ні, заперечує лисеня, я лисенятко, а не ця пляма. А малята звірята ті вже просто регочуть. Тож лисеня швиденько свого хвостика пензлика підібгало і до мами побігло. Мамо, мамо, гукає, я вже, здається, розумію, спочатку треба вчитися. Ой, синочку, зраділа лисиця, добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок.